Всіх вітаю! З вами Марія і кицьку Алісу тут видно, і що буде завтра. Давайте розглядати, дивимось на один день. Починаємо з особистого життя і кілька питань поспіль. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? Угу. Тут більш за все багато пересувань, але це коли вам треба щось дізнатись, коли ви шукаєте якусь інформацію заради цієї інформації. Це може бути з якимись там, ну, от, о справах. Коли ви десь ходите, їздите о справах, якісь документи, щось таке, знаєте, коли треба до ладу щось привести. І це може бути якась ситуація, яка як на роки вперед робиться. Ну, тобто, може, якісь документи, які от ви знаєте, що потім треба буде поновити, але спочатку їх треба зробити. Оце клопіт, більш клопіт такий, що ви, в принципі, ви розумієте, що треба робити, як і куди. Але це все одно клопіт саме через те, що багато пересувань буде. Далі дивимось, сфера кохання. Що в нас буде завтра у сфері кохання? Ну, тут не для всіх, але для декого сварки. І вони не просто так, це хтось влізе, хтось буде намагатись вас пересварити, щоб ви там навіть і розбіглись, але не вийде. Закохані на дно колоди лягають, тож не вийде в людини. Але все одно це може бути сваркою в цей день. Тож просто розумійте, що є хтось, хто просто має таку величезну заздрість до того, що ви є один в одного, до того, що у вас взагалі якісь стосунки з кимсь існують. Тож будьте уважні. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Угу.
А тут дійсно є третя особа, яка от заздрить, тому що у вас є чоловік, що ви не одинока людина, що взагалі є людина, яка от просто вас любить. І дивіться, зверніть увагу на здоров'я чоловіка. Тут треба буде, ну, підтримати здоров'я чоловіка. Взагалі-то чоловік буде багато працювати в цей день, але, знаєте, щось його бентежить, щось йому треба б. Ну. Угу. Угу. Тут треба звернути увагу на стан здоров'я чоловіка, бо він може це замовчувати, але він багато про це думає. І нема такого, щоб він звертався по допомогу. Треба на це звернути увагу. Може, боїться чогось, знаєте, боїться почути щось страшне. Воно непогано буде, але йому треба звернутись. Може, йому треба там лікування якесь, щоб назначили, щоб він пройшов це лікування, стан поліпшиться, бо буде все гаразд. Але щоб це оце гаразд дійти до цього, що треба сил додати до цього гаразд. Тож просто зверніть увагу. Так, далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Тобто там чоловік буде робити те саме, що він і зазвичай робить, просто от карти звернули на таке увагу, бо він може з вами про таке і не говорити насправді, але воно існує. Так, дії жінки у бік чоловіка в цей день. Багато пересувань, дороги, хвилювання. Навіть таке, знаєте, може і сваритись трошки. Але оце жіноче фантазування тут нафантазує собі більше, ніж є насправді. Дівчатка, тримайте себе в руках, бо ваша фантазія – це щось неймовірне. Ви таке собі можете вигадати і так швидко накрутити себе, не треба то робити. У жінки страхів багато. Давайте далі. Для одиноких.
Що у вас завтра буде у сфері кохання для одиноких? Відповідь. Опа. Короля Пентаклів і такого, знаєте, з хитрощами, з обманом показують, від якого захищаєтесь, від якого тікаєте, з яким не хочете спілкування. Оце і буде. Може нагадати про себе. Такий король Пентаклів. Ну, пентаклевий король зазвичай це жонатий чоловік, одружений. Тож, може, ваш колишній, ну там ви вже самі знаєте, хто він вам. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Тут дуже швидко треба буде робити от, ну, якусь вашу роботу, ви знаєте яку. І, знаєте, не забувайте про конкурентів. І не забувайте про те, що не всі там круг вас добрі, порядні люди. Є дуже такі пліткарі і заздрісники в вашому колективі. Бо ви в чимсь ви все ж таки кращий, краща людина, ніж, ну, співробітник, ніж вони. Ви щось ви робите от просто блискавично, і людям це просто не дає спокою. Давайте далі дивитись. Що вам треба б прийняти завтра, або краще за все прийняти? Давайте побачимо, що вам прийняти. Угу. Опа. Ото ще. Хитрість якусь. Нам, дивіться, показують імператрицю, яка взагалі, от та, як той птах Фенікс, встановлюється в своїй силі, як набуває своєї сили, впевненості. І одразу хитрість якогось відлюдника. Людина, яка час від часу буває поряд з вами, яка зазвичай, який, яка, там, дивіться, для когось це чоловік, для когось жінка. Який, яка буде, ну, як намагатись вас обманути в чимсь, схитрувати з вами, або швидко А не для всіх тут погано. Швидко з'явитись поряд з вами, да, да. Як повернути спілкування з вами, бо ви цінна людина. І цінність вашу відчуває, от знаєте, все більше і більше. Ви як, ну, вона росте, ваша цінність для цієї людини. Навіть якусь вашу неординарність для себе бачить. Коли, знаєте, сприйняття вас було одним, а от тепер щось змінюється. Так. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? І на що я перемішувала, питається, да? Дивіться, від завершення, от та сама імператриця і та сама людина-відлюдник, або жінка, або чоловік. Дивіться, як, коли ця імператриця вирішує, що я закриваю тему з цією людиною, такого не треба робити. Вам просто треба розуміти для себе, з ким ви спілкуєтесь. А от відмовитись не треба. Бо взагалі-то, дивіться, як ви буваєте в такому стані, людина буває в такому стані, коли можна робити неправильний вибір, коли більше фантазії працюють, ніж відчуття реальності. Тому не поспішайте з закриттям спілкування. Тут просто у вас від вас двох відходить якийсь складний період у вашому спілкуванні. Воно далі буде якось, ну, просто інакше. Не скажу, що от одразу, тут певний час пройде, але просто буде інакше. Від якихось проблем ви все ж таки відходите. Хоч і так, знаєте, дуже повільно. Далі дивимось. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей, ну, тобто завтра. Угу. Завершення якоїсь сварки, суперечки, якоїсь такої, знаєте, ситуації, коли Ну, як змагання якесь проходить. І блискавичне завершення, яскраве завершення, таке, що, може, ви навіть і не очікуєте саме такого результату. Воно ще й якоюсь пропозицією буде завершуватись. Буде висвітлена вся ситуація. Тут, знаєте, не залишиться навіть питань. От просто, от, ну, як то кажуть, от як хотілося, так воно і закриється. Отак. Якась інформація просочиться. Будете, ну, в повному обсязі роздивлятись якусь ситуацію. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Ой, яка гарна. Тут навіть не стільки порада, скільки просто от відповідь на якесь ваше питання. Тут точно вихід з складної ситуації. І вихід такий, що ви сил набуваєте, ви впевненості набуваєте. Ви навіть підтримку від когось будете мати. Так, це складний вихід. Це, знаєте, емоційно він вам складно дається. Це коли от переповнюють емоції, не завжди вони такі, знаєте, що можна з ними зладнати. Але ви сильніше будете після виходу з цієї ситуації. Тож це в будь-якому разі це на краще. Той досвід, який ви проходите, він вам все одно буде не зайвий. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами, справжніх людей, такі, які підтримують, які розуміють вас, які дивляться з вами в один бік. Бережіть себе і побачимось з вами в нових відео. Всім пока!